Починаємо засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою. На комісії присутні Мошкола Михайло Іванович, Горват Іван Іванович, Балога Василь Іванович, Кузьма Юрій Юрійович. Запрошені Глушко Оксана Андріївна і Гільперт Ростислав Йосипович. Комісія є правомірною, тому переходимо до порядку денного. Перше питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Третє питання про виділення та передачу земельних ділянок у власність для ведення товарного сільськогосподарського виробництва взамін сертифікатів. Слідуюче питання про надання дозволу на зміну конфігурації земельної ділянки комунальної власності площею десять гектарів вісімдесят дев'ять тридцять дев'ять га у зв'язку з виявленим державним актом на право постійного на право приватної власності на земельну ділянку Ширило. Щодо відведення земельних ділянок, які знаходяться в межах,
То ні.
то все знімаємо з порядку денного.
Ай.
Про встановлення розміру ставок орендної плати на земельні ділянки комунальної власності Кам'янської сільської ради. Про визначення земельних ділянок, призначених для продажу на земельних торгах у формі електронного аукціону та надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Переходимо до першого питання про затвердження технічної документації на земельні ділянки під будівництво.
Пантелеймонова Вікторія Андріївна. І всі, теж, всі документи на це на затвердження. Чернаков Павло Геннадійович. Луцанич Ганна Іванівна. Всі документи. Бабинець Ілля Михайлович. Хміль Іван Дмитрович. І Шанта Наталія Іванівна. Всі документи все на затвердження.
Технічно підписані всі.
Підписані, да.
Пропоную проект рішення про затвердження технічної документації винести на розгляд та затвердження чергової сесії. Хто за?
Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Так, Кенес Емма Михайлівна і Мартин Ольга Яношівна. Це по одна друга частина кожної з них, там де два сертифікати були. Теж на затвердження.
То е, Попович Ольга вспадкувала із баби дід, діда і вітця.
Два паї. Бабину. Діда Ай, Вітця.
Та то одна друга діда вітця на ній, на, і на матір, і, коротше, два сертифікати пополам.
Я понял. Понял.
Русин Йолана Васильівна. Так само. І Ставець Андріана Михайлівна.
Не знав, де, де знайшов та поклав її, та скотина.
Теж так само. Документи є. То
Є якісь зауваження до даних заяв?
Думаю, добре було там, де є.
Ні.
Нема. Тоді пропоную проект рішення винести на засідання чергової сесії.
Мені ще буде сказати, бо йдемо жара.
Хто за?
Кенес.
Про виділення та передачу земельних ділянок у власність для ведення товарного сільськогосподарського виробництва взамін сертифікату.
Кенес Марія Юлівна, Кам'янська Рущанська, сертифікат на, ни- на нині. Попович Ольга Михайлівна.
Понял.
Ну, це вже на третій.
Я понял.
Е, Тут рішення суду є, повинно Попович Ольга Михайлівна.
Подавали це рішення суду.
Прошу.
Подали це рішення суду.
У Попович Ольги рішення суду є.
Попович Ольга.
О, на комісії.
І Чигіль Зоя Михайлівна.
Бо.
Є все бажане
Да,
Що де?
місце розташування, схема, все.
да. Є, є, є.
Назар говорить.
Все є. Я бачу місце розташування.
Угу.
Чи ще чого готується рішення суду? От діда треба було до рішення суду ходити.
Ну, то проще тепер по рішенню суду і ходити доказувати нотаріально.
А. Ясно.
Всі документи є.
Та й хтось пак теж ділить пополам.
Добре.
Все. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Так.
Проект рішення схвалено, винесено на засідання чергової сесії.
Про е, на зміну конфігурації земельної ділянки комунальної власності з зменшенням площі із десять вісімдесят дев'ять тридцять дев'ять на десять п'ятдесят три сорок вісім. Тут земельна ділянка.
Це де
Це у
Де це?
Бережава, це що є?
Бережева гребля, да? Там кадастровий номер два один один дев'ять вісім сім три нуль нуль три нуль нуль один нуль один тридцять п'ять.
Та в кого там є десять вісімдесят дев'ять?
Ото обща площа.
То обще то комунальної власності є, тут є е, державний тридцять шість сот.
А чому, чому на Ширило? Ага. Ну, ну, я вже поняв.
тридцять шість сот. І з тої ділянки на комунальної власності виділяється тридцять шість сот.
Угу. Добре, добре. Ширилові. У Ширило там є земля.
А, коротше, з десять вісімдесят дев'ять зменшується на десять п'ятдесят шість
тридцять шість сот.
п'ятдесят три.
та
Ви виділите йому тридцять шість сот і все.
Угу.
тридцять шість, ясно.
А ну дай, що там яка вона лише.
Технічно.
Ага, я державна.
Три, да?
Угу.
Яким роком? дев'яносто дев'ятим, Оксана Михайлівна.
дев'яносто п'ятим роком.
Угу.
Мгм. Я виділа то таке, ну, адміністративне якби доручення, що зайняти документи я виділа.
Добре, то сяк мусить бути, бо там один великий кадастровий номер, та мусить його зменшити на ту точку тридцять шість.
Да.
Пропоную даний проект рішення винести на розгляд та затвердження чергової сесії.
Сот.
Хто за? Так, слідуюче питання у нас про визначення земельних ділянок, призначених для продажу на земельних торгах у формі електронного аукціону. Проект рішення. Так, зачитаю проект рішення. З метою наповнення бюджету громади та підготовки для продажу земельних ділянок шляхом проведення земельних торгів у формі електронного аукціону, враховуючи висновок та рекомендації постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою, відповідно до статей дванадцять, шістдесят п'ять, шістдесят сім, вісімдесят три, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто тридцять вісім Земельного кодексу України та керуючись статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сільська рада вирішила визначити земельні ділянки, призначені для продажу на земельних торгах у формі електронного аукціону. Коротше, тут двадцять ділянок. Земельну ділянку площею нуль два тридцять вісім га за адресою село Сільце, вулиця Центральна, біля стадіону, земельну ділянку площею нуль два п'ятнадцять га, адреса та ж сама, земельну ділянку площею нуль два тридцять га, земельну ділянку площею нуль два вісімнадцять, земельну ділянку площею нуль два двадцять чотири, площею нуль два тридцять три, нуль один двадцять сім, нуль два двадцять один, нуль два сорок чотири, нуль два вісімдесят, нуль два тридцять п'ять, нуль два тридцять сім, нуль два сорок вісім, нуль два двадцять шість, нуль два сорок один, нуль два дев'ятнадцять, нуль два сімнадцять, нуль два двадцять три, нуль два тридцять один і нуль два двадцять вісім.
То все в сільці.
Да.
По дві соти, дві, дві з половиною йдуть на аукціон.
По дві сотини.
Хто має бажання, годен собі купувати. Зато ми так,
Замовляється експертно-грошова оцінка, яка буде.
зато ми так і зробили, щоб годен не простий чоловік купити собі земельну ділянку, бо кідь би було, було то все в одному масиві, та прийде якийсь один олігарх та купить усе. А сяк
Розумієте?
Уділили та купить собі, кого буде мати бажання.
Всяк може, можу і я участвувати, ви, ну, когось менше питає.
Ну а як буде кіть на одну ділянку двоє-троє, що гроші, то
Хто більше дасть,
Як?
більше грошей?
так за то аукціон се робить.
Да? Акціон.
Да.
Буде оцінка
Простий собі туди не купить.
Чому?
Ну, поки аукціон,
Ну так чому?
Як треба дати клієнта такого, <laughs> менше давав. Би менше давав.
Е, По-другому не можна.
Кому не треба то.
чуєш, а туйка десятьох таких, що на війні, так тим предложити половка землі тим хлопцям, аби се в селові не мали проблем. А не гроші надо, то то, ви се пристрахуйте чимось за себе. Мені то то по барабану.
Там лишили. Там є гектар землі.
Та бо сьої, такої, що там є.
Сьої, сьої, сьої землі є гектар.
Всьої. Лишили.
без...
п'ятдесят кількість сонця дає на аукціон, а в ті ся лишили. То хіба то як робити так добре не було.
Так я знав, що не буде, але все одно коснеться вас, розумієш, рано чи пізно. Та то як зарічання почнуть купувати, там селицькі які двоє-троє куплять, все зарічання розкуплять. Ті аукціону підуть бавити.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проект рішення схвалено, винесено на розгляд чергової сесії.
Це ну,
Я вже знайти порядку денного.
грошовий ставка.
Е, так, про встановлення розміру ставок орендної плати за земельні ділянки комунальної власності Кам'янської сільської ради. Е, з метою приведення у відповідність встановлення розміру орендної плати за земельні ділянки комунальної власності до класифікатора видів цільового призначення земельних ділянок, видів функціонального призначення територій та співвідношення між ними, а також правила їх застосування, Постанови Кабінету Міністрів від сімнадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року номер тисяча п'ятдесят один про затвердження порядку ведення державного земельного кадастру і змінами до неї згідно з постановою Кабінету Міністрів вісімсот двадцять один від двадцять восьмого липня двадцять першого року про внесення змін до деяких актів Кабінету Міністрів України та з метою збільшення надходження до місцевого бюджету орендної плати за користування земельними ділянками комунальної власності відповідно до пункту дванадцять три статті дванадцять статті двісті вісімдесят вісім Податкового кодексу України, статті двадцять один Закону України про оренду землі, керуючись статтями дванадцять, сто двадцять два, сто двадцять чотири Земельного кодексу України, статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи пропозиції постійної комісії з питань земельних відносин, благоустрою, будівництва, архітектури, природних ресурсів, екології. Добре написана комісія. Сільська рада вирішила затвердити розмір орендної плати за земельні ділянки комунальної власності Кам'янської сільської ради у відсотках до нормативної грошової оцінки земельних ділянок та відповідно до категорії земель, І виду цільового призначення земельної ділянки згідно з додатком один. Встановити, що вказане рішення набуває чинності з першого січня дві тисячі двадцять сьомого року. Кам'янській сільській раді Берегівського району Закарпатської області при встановленні розмірів орендної плати на укладені договори оренди земельних ділянок комунальної власності керуватись вказаним рішенням. Відділу правового забезпечення сільської ради повідомити орендарів земельних ділянок комунальної власності про зміну з першого січня дві тисячі двадцять сьомого року розміру орендної плати та про необхідність внесення змін до діючих договорів оренди землі шляхом укладання додаткових угод відповідно до встановлених цим рішенням розмірів орендної плати. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію. Тут є ще експертний висновок, який буде направляти і проект рішення до на регуляторну службу у Київ. Регуляторна служба має це погодити, і якщо все добре, тоді це винесе на затвердження сесії. Я ще зачитав експертний висновок. Експертний висновок відповідальної комісії, постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою. Відповідальна комісія, постійна комісія Кам'янської сільської ради, керуючись статтями чотири, вісім, тридцять чотири Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, розглянула проект рішення сесії сільської ради про встановлення розміру ставок орендної плати за земельні ділянки комунальної власності та встановили наступне. Розробником регуляторного акту є відділ архітектури земельних відносин, житлово-комунального господарства та державного архітектурного контролю. Проект рішення підготовлено на підставі Закону України про місцеве самоврядування в Україні та на виконання Податкового кодексу України. Відповідність проекту регуляторного акту принципам державної регуляторної політики, встановленим статтею чотири Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Проаналізувавши проект регуляторного акту, постійна комісія визнач-, визначила наступне. Ситуація, яка вплинула на необхідність його розробки, свідчить про необхідність регулювання господарських відносин з метою вирішення існуючої проблеми необхідності встановлення ставок орендної плати за земельні ділянки на території Кам'янської сільської ради. Під час проведення публічної експертизи пропозиції від членів територіальної громади суб'єктів господарювання не надходило. Таким чином, проект регуляторного акту, проект рішення сесії сільської ради про встановлення розміру ставок орендної плати на земельні ділянки комунальної власності Кам'янської сільської ради відповідає усім принципам державної регуляторної політики, встановленим статтею чотири Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, а саме доцільність, адекватність, ефективність, збалансованість, передбачуваність, прозорість та врахування громадської думки.
Слухавку кажи. Я вже.
Відповідність проекту регуляторного акту вимогам статті вісім Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності щодо підготовки аналізу регуляторного впливу з визначенням та проведенням аналізу проблеми, яку пропонується розв'язати шляхом державного регуляторного господарських відносин, а також оцінки важливості цієї проблеми.
Що ми заказували? Добре, я видите, беріть. Раз показуй дощ.
Обґрунтування, чому визначена проблема не може бути розв'язана за допомогою ринкових механізмів і потребує державного регулювання. Обґрунтування, чому визначена проблема не може бути розв'язана за допомогою діючих регуляторних актів та розгляду можливості внесення змін до них. Визначення очікуваних результатів прийняття запропонованого регуляторного акту, в тому числі здійснення очікуваних витрат та вигод суб'єктів господарювання, громадян та держави внаслідок дії регуляторного акту. Визначення цілі державного регулювання, визначення та оцінки усіх прийнятих альтернативних способів досягнення встановлення цілей, у тому числі ті з них, які не передбачають безпосередньо державного регулювання господарських відносин, аргументування переваг обраного способу досягнення цілей, опису механізмів і заходів, які забезпечують розв'язання визначеної проблеми, обґрунтування можливості досягнення встановлених цілей, обґрунтування доведення, що досягнення запропонованих
Добре.
Перший раз.
регуляторним актом встановлених цілей є можливим з найменшими витратами для суб'єктів господарювання, оцінки можливості впровадження та виконання вимог регуляторного акту залежно від ресурсів, якими розпоряджається орган державної влади, орган місцевого самоврядування, фізичні та юридичні особи, оцінки ризиків впливу зовнішніх чинників на дію запропонованого регуляторного акту, обґрунтування запропонованого строку чинності регуляторного акту, визначення показників результативності регуляторного акту.
Перший раз.
Цей регуляторний акт певним чином впливає на інтереси суб'єктів господарювання, громадян, органу місцевого самоврядування та органів виконавчої влади, а також підприємств, установ і організацій, що знаходяться на території Кам'янської сільської ради. Очікувані результати прийняття запропонованого проекту можуть бути визначені через такі вигоди та витрати. Узагальнений висновок. Проаналізувавши проект регуляторного акту, постійна комісія Кам'янської сільської ради вважає, що проект регуляторного акту, проект рішення сесії сільської ради про встановлення розміру ставок орендної плати за земельні ділянки комунальної власності Кам'янської сільської ради, аналіз його регуляторного впливу відповідають вимогам статей чотири та вісім Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Цей висновок із даним проектом рішення направляється у регуляторну службу. Є якісь запитання до членів комісії?
Ну.
А ще хотіла наголосити по цьому питанню про відведення земельних ділянок, які знаходяться в межах Кам'янської сільської ради та згідно даних карти геоінформаційної системи лісових ресурсів України, бази даних В О Укрдержпроект Ліс, зняти з порядку денного
Так.
Для подальшого детального вивчення.
для подальшого вивчення. Хто за? На цьому земельну комісію оголошую закритою. Дякую за увагу.